Продовжуємо гризти граніт науки. Кращі викладачі міста кожного дня готують для вас уроки з математики, фізики, хімії, історії, української мови та багатьох інших. Не будемо зволікати і проведемо цей час з користю. Вважатимемо, що дзвоник вже пролунав. Тож починаємо.
Доброго дня! Мене звати Катерина Олегівна, і сьогодні урок математики у вас проведу я. Тема нашого сьогоднішнього уроку – таблиця множення числа 7 і таблиця ділення на 7. А також сьогодні ми будемо розв'язувати задачі. Для початку давайте приготуємось до уроку. На уроці нам буде потрібно зошит, ручка, аркуш паперу і кольорові олівці. Приготувались? Тоді починаємо. Для початку пригадайте, як знайти невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. У нашому випадку 32 необхідно поділити на 4. Дорівнює 8. Отже, невідомий множник 8. Сьогодні на уроці ми з вами вирушимо у подорож. А щоб дізнатись, куди ж саме ми з вами вирушимо, необхідно розв'язати приклади. Що ж у нас невідоме? Правильно, у нас невідомий перший множник. Як чудово, що ми з вами згадали, як же знаходити невідомий множник. Подивіться уважно на слайд і подумайте, які ж числа закриті повітряними кульками. Давайте перевіримо.
У першому прикладі було заховане число 2. 2 помножити на 6 дорівнює 12. У другому прикладі було заховано число 6. 6 помножити на 4 дорівнює 24. У третьому прикладі було заховано число 7. 7 помножити на 5 дорівнює 35. І в останньому прикладі заховалось число 5. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Отже, ми з вами знайшли числа 2, 6, 7 і 5. Розташуйте числа у порядку зростання, і ви дізнаєтесь, куди саме ми сьогодні з вами вирушимо. Яке слово у вас вийшло? Вірно, це слово цирк. Отже, ми з вами сьогодні вирушаємо у подорож до Одеського цирку. Для того, щоб зайти у цирк, необхідно придбати квитки. А у нас з вами не звичайна подорож, а математична. <clears throat> Отже, щоб придбати квитки, необхідно правильно розв'язувати задачі, виконувати математичні завдання. Готові? Тоді починаємо. Для початку давайте згадаємо те, що ми з вами вже знаємо. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше чи менше за інше, необхідно від більшого числа відняти менше. Отже, щоб дізнатись, наскільки число 15 більше числа 5, необхідно від 15 відняти 5. Отримаємо 10. Відповідь буде звучати таким чином. Число 15 на 10 більше, ніж число 5. У другому випадку, щоб дізнатись, наскільки число 5 менше числа 15, так само необхідно від 15 відняти 5. Але відповідь буде звучати по-іншому. Число 5 на 10 менше, ніж число 15. Давайте згадаємо ще один випадок. Як дізнатись, у скільки разів одне число більше чи менше за інше? Щоб це дізнатись, необхідно більше число поділити на менше. Давайте перевіримо.
Щоб дізнатись, у скільки разів число 15 більше числа 5, необхідно більше число, тобто 15, розділити на менше число. У нашому випадку 5. Виходить такий приклад. 15 поділити на 5 дорівнює 3. Отже, число 15 у 3 рази більше, ніж число 5. У наступному випадку нам необхідно дізнатись, у скільки разів число 5 менше числа 15. Використовуючи те ж саме правило, ми з вами знаємо, що нам необхідно більше число, тобто 15, розділити на менше число, тобто 5. Виходить такий приклад. 15 розділити на 5 <clears throat> дорівнює 3. Отже, число 5 у 3 рази менше, ніж число 15. Ми з вами це згадали, і ми можемо вирушати далі. Давайте з вами розв'яжемо веселі віршовані задачі. Будьте дуже уважні. Слухаємо першу задачу. Йшло 4 віслюки. Кожен ніс по 2 мішки. Скільки всіх було мішків в 4 цих віслюків? Подумайте, порахуйте. Давайте перевіримо, скільки ж у вас вийшло. Вірно, в 4 віслючків було 8 мішків. Наступна задача. В кожну миску 3 котлети клала лиска Віолетта. Мисочок у лиски 6, а котлет хто відповість? Давайте перевіримо, чи правильно ви порахували. У лиски Віолетти було 18 котлет. 7 подружок стали грати. З паличок складать квадрати. По квадратику зробили, паличок не полічили. А ви їм допоможіть. Скільки буде? Полічіть. Перевірте себе. Дівчата використали 28 паличок. Ви дуже гарно впорались із першими завданнями і отримаєте перший сюрприз від наших циркових артистів.
Подивіться, нас пустили до цирку. Ми бачимо циркову арену та артистів, які вже готові виступати і дивувати вас на сьогоднішньому уроці. Але для початку давайте з вами складемо асоціативний кущ. Ми знаємо, що сьогодні на уроці будемо складати таблицю множення на 7 і таблицю ділення 7. Пригадайте, будь ласка, казки, природні явища, прислів'я, приказки, в яких ми можемо зустріти число 7. Подумайте, з чим у вас асоціюється це число? Я теж подумала, і у мене вийшов такий асоціативний кущ. Вовк та семеро козенят, сім чудес світу, семеро одного не чекають, сім днів тижня, сім кольорів веселки, сім нот. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, кольорові олівці та складіть свій власний асоціативний кущ. Тепер відкрийте зошити, візьміть ручки у руки та пропишіть рядок числа 7. Пишіть уважно, красиво, через клітинку. Не поспішайте. На наступному рядочку порахуйте, додайте по 7 від 7 до 70. Перевірте себе. Ось такі числа мали вийти у вас. А поки ми з вами виконували різні завдання, на цирковій арені з'явився перший артист. Вирушаємо далі. Для виконання цього завдання нам з вами необхідно згадати переставний закон множення. Давайте згадаємо його разом. Від зміни місць множників добуток не міняється. Використайте цей закон і складіть нові приклади на множення.
Порівняйте, чи такі приклади вийшли у вас. А знаєте, що ви тільки що зробили? Тільки що кожен з вас самостійно склав 5 прикладів з таблиці множення. Нової, здавалось би, таблиці множення. Але подивіться, як багато нам вже відомо. І залишиться вивчити зовсім трошки. А якщо більш детально, то 4 випадки. 7 помножити на 7 дорівнює 49. 7 помножити на 8 дорівнює 56. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 7 помножити на 10 дорівнює 70. Зверніть увагу на слайд. Зеленим кольором виділено те, що ми з вами вже знаємо. Тобто те, що для нас вже не нове. Фіолетовим кольором виділено нове. Але подивіться, що там трапилось із прикладами на ділення. Частка закрита повітряними кульками. Подумайте, яке число має бути у частці? А щоб вам було легше, згадайте ще одне правило. З кожного прикладу на множення можна скласти два приклади на ділення. Давайте перевіримо, що ж у нас вийшло. 49 поділити на 7 дорівнює 7. 56 поділити на 7 дорівнює 8. 63 поділити на 7 дорівнює 9. І 70 поділити на 7 дорівнює 10. Ось ми з вами і склали таблицю множення числа 7 і таблицю ділення на 7. Давайте подивимось, що ж нам приготували наші циркові артисти. А тепер приготуйтесь вже до знайомої вам математичної вікторини. Нагадаю, що на знаходження правильної відповіді вам надано 5 секунд. Будьте дуже уважні. Починаємо. 14 поділити на 7. 63 поділити на 7. 7 помножити на 9.
42 поділити на 7. 49 поділити на 7. 7 помножити на 7. 7 помножити на 5. 28 розділити на 7. 7 помножити на 1. 7 помножити на 4. І наші циркові артисти знов радують вас своїм виступом. Вирушаємо далі. Подивіться, за кулісами чекають на свій виступ циркові звірі. Зверніть, будь ласка, увагу на табличку. За кулісами 16 копит, 24 лапки і 12 лап. Подумайте, скільки тварин сховалось за кулісами? Перевірте себе. За кулісами сховалось 4 коня, 6 песиків і 3 тигри. Вирушаємо далі. Хто це у нас зображений? Вірно, це клоун. Звуть цього клоуна Посміхайлик. І він знайшов 8 веселих смайлів та 4 сумних. Яких смайлів більше? Звичайно, веселих. Але нам з вами необхідно дізнатись, у скільки разів веселих смайлів більше, ніж сумних, і у скільки разів сумних смайлів менше, ніж веселих. Як ми з вами будемо міркувати? А міркуємо ми з вами так. Накладаємо сумні личка на веселі і згадуємо правило. Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше або менше за інше, необхідно більше число, у нашому випадку 8, розділити на менше число, у нашому випадку це 4. Отже, 8 розділити на 4 отримаємо 2. У стільки разів більше веселих смайлів. І відповідь на друге питання. 8 поділити на 4 дорівнює 2. У стільки разів менше яких? Вірно, сумних смайлів. Тепер давайте з вами потренуємось і розв'яжемо декілька задач. До речі, такі задачі називаються задачами на кратне порівняння. На циркову арену вибігли пуделі. 2 чорних і 4 білих. У скільки разів більше білих, ніж чорних? Давайте розбирати з вами задачу. Що позначає число 2? Число 2 позначає кількість чорних пуделів. Що позначає число 4? Число 4 позначає кількість білих пуделів. А яке запитання в задачі? У скільки разів більше білих, ніж чорних? Давайте складати умову. Отже, нам відомо, що білих 4 пуделі, чорних 2 і запитання в задачі, у скільки разів більше. Згадайте правило, яке допоможе нам розв'язати цю задачу. Подумайте, якою математичною дією ми будемо її розв'язувати. Вірно. Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше за інше, ми більше число, у нашому випадку 4, маємо поділити на менше число, у нашому випадку 2. У розв'язанні виходить такий приклад. 4 поділити на 2 дорівнює 2 рази. Для того, щоб написати відповідь, необхідно згадати питання в задачі. Нас запитували, у скільки разів білих пуделів більше, ніж чорних. Відповідь буде звучати так. У 2 рази білих пуделів більше. Давайте для закріплення розв'яжемо з вами ще одну задачу.
На циркову арену вибігли циркові коні. 6 білих і 3 чорних. У скільки разів менше чорних, ніж білих? Давайте її розбирати. Що позначає число 6? Число 6 позначає кількість білих коней. Що позначає число 3? Число 3 позначає кількість чорних коней. І запитання задачі. У скільки разів менше чорних, ніж білих? Давайте складати умову. Ми з вами знаємо, що білих 6 коней, чорних 3 коня. І питання, у скільки разів менше? Згадайте правило. Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше чи менше за інше, необхідно більше число, у нашому випадку 6, розділити на менше, у нашому випадку 3. І отримаємо такий приклад. 6 поділити на 3 дорівнює 2. У 2 рази. Давайте з вами запишемо відповідь. А для цього необхідно згадати питання задачі. Нас запитували, у скільки разів менше. Отже, відповідь буде така. У 2 рази чорних коней менше. Молодці! Ви гарно впоралися з задачами і, думаю, вже трошечки втомилися. А наші артисти приготували для вас наступний номер. Клоун Посміхайлик приготував для вас завдання. Необхідно виконати за зразком. А для того, щоб виконати, необхідно нам з вами уважно роздивитися сам зразок і дізнатись, що ж нам треба робити. Дивимось. 10 більше, ніж 5 у 2 рази, бо 10 розділити на 5 дорівнює 2. Подивіться на приклади нижче і подумайте, що ж сховалось за повітряними кульками. Давайте перевіримо. 15 більше, ніж 3 у 5 разів, бо 15 розділити на 3 дорівнює 5. 32 більше, ніж 4 у 8 разів, бо 32 розділити на 4 дорівнює 8.
І ще одне завдання від нашого клоуна. Розглядаємо зразок. 5 менше, ніж 10 у 2 рази, бо 10 розділити на 5 дорівнює 2. Виконайте самостійно два приклади за зразком. Давайте перевіряти. 5 менше, ніж 35 у 7 разів, бо 35 розділити на 5 дорівнює 7. 4 менше, ніж 32 у 8 разів, бо 32 розділити на 4 буде 8. Всі клоуни цирку дуже вам вдячні. Ось і добігає кінця наша з вами сьогоднішня подорож. Але перед тим, як ми з вами попрощаємось, давайте виділимо головне. Запам'ятайте таблицю множення числа 7 і таблицю ділення на 7. А також пам'ятайте два головних правила, з якими ми з вами сьогодні познайомились. Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше чи менше за інше, необхідно більше число поділити на менше. Молодці! До нових зустрічей і бажаю вам успіху!
Сподіваюся, вам було цікаво. Не закидайте навчання. Карантин не назавжди і все обов'язково буде добре. Побачимось на наступному уроці.